З дитинства мене е, батьки воспитували так, що я маю і постояти за себе, і за своїх близьких, і в наше время, і за свою країну.
Артему шістнадцять, одинадцять з яких займається теквондо і кікбоксингом. З чемпіонату світу вінничанин привіз золото.
Було важко. Е, були такі моменти, що думав інколи, що от вже програю, але бився до кінця.
А ще футболку одного з тренерів збірної Англії.
Для них е, помінятися футболкою збірника України — це було як якась честь і вираження своєї підтримки Україні. В себе там буде ходити вже в нашій українській футболці, а я вже в їх футболці збірника Англії.
На рівні з хлопцями тренується одинадцятирічна Марія Довбня. Коли виповнилося чотири, розповідає, тато-тренер почав вчити її теквондо, а потім і кікбоксингу.
Я зможу себе захистити, де би я не була, і мені взагалі подобається. Ще три атестації, і в мене буде чорний пояс.
На чемпіонаті світу з кікбоксингу вінничанка перемогла дівчину з Туреччини і виборола ще одне золото для України. Чемпіонат світу з кікбоксингу проходив у турецькому місті Анталія з тридцять першого жовтня по шосте листопада. Це були перші змагання після двох з половиною років перерви через пандемію коронавірусу, каже тренер Валерій Довбня. Участь у чемпіонаті світу взяли майже тисяча спортсменів з тридцяти однієї країни. У складі нашої збірної було семеро вінничан.
В нас п'ять перших місць, чотири вторих і п'ять третіх. Дуже багато країн привезло зовсім інших спортсменів, на які ми не розраховували. Змінилось дуже багато. Де, деякі країни здивували, деякі навпаки, але конкуренція росте.
У загальному командному заліку збірна України посіла друге місце, обійшовши Францію, Італію, Туреччину, Португалію та Англію.
Дуже багато призових місць було України, і по сравненню з другими країнами ми дуже достойно виступили.
Цей звук останнє, що на ринзі має чути противник, жартує Андрій Бондар. Таке специфічне дихання, пояснює, допомагає кікбоксерам менше втомлюватися під час поєдинку. У свої шістнадцять він теж чемпіон світу з кікбоксу, має чорний пояс.
Я займався танцями, так склалося, що я обрав теквондо, кікбоксинг, мені більше по душі.
Я колись теж тренувався, але в мене не було таких здобутків, як в нього. Це добре, коли син переріс свого отця.
Ілля Добровольський привіз срібло. У фіналі поступився спортсмену з Німеччини.
Це адреналін, коли ти перемагаєш, дуже до вподоби, і ти хочеш як е, найчастіше його відчувати.
Його товаришу Андрію Андрійченку на чемпіонаті дісталася бронза.
Це для мене перші змагання такого рівня. І бронза, я думаю, це добре.
Незадоволений власним результатом п'ятнадцятирічний Артем Іванов.
Хотів золото. Програв в фіналі е, з німцем. Не так класно срібло, як золото.
Каже, виправиться. Нині вінничани готуються до всеукраїнського турніру з кікбоксингу, який попередньо має відбутися у січні дві тисячі двадцять третього в Чернівцях, а також до міжнародних змагань у Мюнхені, які теж заплановані на наступний рік.
Сподіваюся, що буде перемога, і ми поїдемо з України не тільки там шістдесят спортсменів, а повний склад для того, щоб не було жодного шансу конкурентів.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.